Оце провели отсюда сюди, десь сюди вода дійшла.
Е, дійшла десь ось за поворотику сюди дійшла. Тут осередок, оце воно сюди не дійшло трошки, і ми мали перенаправити сюди її.
Хорошо. Хорошо.
І ми тепер йдемо з цього фронта, і з цього фронта на, на, на уменьшення.
Ну тут ви впевнені, що воно далі не піде сюди.
Ні, не піде. Я вам зараз покажу, не піде.
Нема куди йти там. Хорошо.
Ми зараз знаходимося отут.
Отут. Десь. Отут.
Да. Оце ми здесь знаходимося, це фронт пожежі, розповсюджується сюди сюди.
Отут. Ага. Ага.
Процес горіння торфу, він специфічний, тобто в основному горіння відбувається як на поверхні, і бувають низові пожежі. Тобто коли горіння, тління торфу відбувається під основним масивом дьорну. Тобто, перебуваючи на рівні поверхні, людина не підозрює про те, що внизу є прогар і відбувається горіння. Ну і відповідно, якщо пересуватися цією місцевістю, то можна отримати як би, травми, небезпечні для життя.
Оце і отам у мене чуть далі ще один П Н С стоїть.
На сьогоднішній день відбувається горіння торфу орієнтовно на площі сто дев'яносто квадратних метрів, гектар. Значить, проводяться роботи по локалізації пожежі, по фронту і попередження розповсюдження та поширення по торфяним масивам. На даний час сили і засоби зведеного загону ГУ Д С Н С України Чернігівської області вживають всіх заходів до локалізації пожежі. Термін це буде вже залежати від обставин і ситуації, яка буде на місці пожежі.
Знаходимось в Деснянській громаді на картах торфяних покладів, які горять. У нас тління торфу на території майже двісті гектар. Було менше, але, на жаль, вітер, які були на минулому тижні вітра, вони збільшили кількість площі пожежі. Працюють рятувальники. Сьогодні випрацьовуємо рішення спільно з Д С Н С, з Деснянським водним управлінням. І е, тут головне, щоб всі допомагали е, у цій справі. Маємо якомога швидше. Е, пожежа вже локалізована, і зараз потрібно якомога швидше за, її, її затушити. Е, задіяні е, обласні резерви, задіяні е, резерви громади. Громада дуже активно допомагає. І Д С Н С е, максимально е, теж включено в роботу. Сподіваюся, що найближчим часом ця пожежа буде затушена.